З Новим роком усіх вас, шановні слухачі. Це програма «Зустрічі на Майдані» у прямому ефірі. У студії ведуча Оксана Щирба. Допомогу надає режисер Богдан Кожем'яко. На календарі перше січня стартував новий дві тисячі п'ятнадцятий рік. Які подарунки підготувала для нас влада цього року, які реформи, яким буде для України дві тисячі п'ятнадцятий рік, про можливі перспективи будемо говорити сьогодні.
Ранку.
Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат. Добрий день вам.
Вітаю знову.
Гості, спасибі вам, що сьогодні, коли більшість відсипається після Нового року, ви присутні під час прямого Спасибі вам, дай Бог вам здоров'я, звичайно, надалі залишатися на такій оптимістичній ноті.
Дуже я спробую.
Але пам'ятаєте, ми перед ефіром говорили, хочеться якогось позитивного налаштування. Але в нас тема звучить «Перспективи для України у дві тисячі п'ятнадцятому році». І ми завжди у прямих ефірах говоримо правду, якою б вона не була. Мені здається, дорогі слухачі, що коли ми будемо говорити неправду, вона буде приємною. Все ж таки тоді буде більше значно нарікань. Але чи чекають хоч якісь приємні перспективи для нашої країни в цьому році?
Ну, я вже казав, для, як для мене формула проста. Друге, відкриті повністю вибори і повна люстрація, тобто наступні парламентські вибори мають пройти без жодного, без жодної людини, яка до цього мала статус народного депутата. За будь-які двадцять п'ять років. За будь-які. Розумієте, ми не можемо, постійно ми кажемо, оновили владу. Да нічого ніхто не оновив. Всі на місцях залишились, всі ті самі, е, хто були, ті самі і є. До попередніх е, владників практично питань жодних немає. Ми
Громадський діяч Вадим Хабібуллін, політик, громадський та політичний діяч, адвокат.